Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І сьогоднішній ранок розпочинаю біля розсади. Вірніш, розсадою це ще рано називати, але в ці касети я висіювала насіння перців і баклажани. Висіювала 15.02 Клаудіо і Магно тим же числом. Також в той же день висіювала і баклажани. Уже пройшло 12 днів, сходів я поки що не бачу, і мене це турбує, непокоїть. І що я хочу сьогодні зробити? За допомогою зубочистки одну із касет трошки підковиряти, розтормошити і подивитися, що ж там з насінням. Хочу сказати, що насіння я замочувала, не пророщувала. Для того, щоб воно добре розвивалося, потрібно, певні умови потрібні. Перш за все, повинна бути тепла температура. Поряд з плитою. Температура тут доволі тепла, тому що я в футболці дозволяю собі, мені не холодно в футболці ходити в кімнаті. А ще полив. Полив, звичайно, я пульверизатором по мірі підсихання ґрунту проливаю. Ґрунт легкий, можна спостерігати, що під впливом поливу такого розпилом він навіть трошки просаджується. Можливо, ґрунт і забиває насіннячко. Оцю касету я вже розтормошу, це у нас магно. І подивимось, в якому стані насіння. А може, його треба все пересіювати. Буду сподіватись на краще. За допомогою зубочистки я так підковиряю трошки. І дуже-дуже осторожно буду шукати насінинку. Ґрунт був здобрений гранулами добрива, тому роздивитись насінинка то чи то гранула добрива складнувато, але в окулярах сподіваюся, що в мене все вийде добре. Навірно, я заглибила цю насінину, бо я її зовсім не бачу. Хорошо, добре, навіть якщо вона не проросла, то вона ж повинна так десь бути.
Ну що? Я зовсім не бачу тут насіння. Що з ним? Ладно, щось не фартить. Схоже це на насінину чи ні? Не дуже, да? Але, навірно, це вона і є. Він тільки прокльовується. Та ні, це щось, це не насінина. Передивлюсь ґрунт, котрий витягла з касети. Може, я її тут десь загубила. Ну і тут я нічого не бачу. Так, ладно, відставимо цю касету. Давайте дивитися іншу. Ну, вже якби воно збиралося проростати за 12 днів, вже якось би трошки насінинка хоч десь проклюнулась, дала щось про себе знати. Я її близько не бачу. Так, друга касета й не вдала. Що третю ще розривати? В дві касети можна пересіювати інше насіння. Рию третю. Я й третю не бачу. Так. І що хочу показати. Давайте попробуємо Клаудіо, подивимось, що в цих касетах. Оці два рядочки у мене з Клаудіо. Ну, тут от насінину я бачу, бачите, чудово тут пророста. Видно насінинку, корінчик є. Не буду я його далі турбувати. Я так акуратненько, акуратненько ґрунтом легеньким зверху засиплю і полю.
Клаудіо перець, ну, радує, не радує, але він сходить. Сходи я його на днях уже повинна побачити. А от магно цей щось під питанням. В цей же день я висівала баклажани, і баклажани проклюнулись. Перші сходи баклажанів є. Так, я їх сіяла 7 насінинок, 5 бачу. Ну і дві ще пусті касети. Ну, не дуже хороша схожість, а відносно оцього перцю магно, то зовсім пуста. Ладно, не будемо отчаюватися. Сьогодні ми ще досіємо іншого перцю. Цей перець, я хочу сказати, наверно, повторюсь, що я його не пророщувала. Цей перець я просто замочила на деякий час водичкою, щоб зернятко набухло. Зараз вам покажу свій пророщений перець, котрий я сьогодні збираюсь висаджувати. І він у мене пророщувався от в такій конструкції. В пакетику, щоб було тепліше, в коробочці, щоб волога зберігалась добре. І подивимось, тут у мене цариця і червоний гігант. Що, як поводить наш червоний гігант себе. От, насінинки набухли. Так, що? Проклюнутих бачу, не бачу. Ну, але в такому стані вже можна висіювати його, тому що, ну, видно, що вони вже набувші, от день на день проклюнуться. І зараз глянемо на царицю F1. І цариця F1. Ну, так скажу, можна сьогодні, можна ще зачекати пару днів. Це на бажання, на ваш час. Я ще в роздумах, але живе насіння, це мене вже радує. Ну, так от, друзі, поводять мої перці себе. Що буде далі, буду показувати, фільмувати. Ну, один уже сходить, вірніше буде сходити. Живе насіння — це вже добре. А тут, може, хоч пару рослинок буде. Були ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. Висіяний перець та баклажанчики, як вони себе поводять. І до нових зустрічей, друзі. Що буде далі, буду показувати.